Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде сорок одна одиниця. В лоті є такі сумочки для цукерок. Матеріал сто відсотків поліестер. Є різних видів сумочки. Є костюми чоловічі та жіночі. Є костюми дитячі. Всього в лоті буде п'ятдесят одиниць. Вартість лоту сімсот шістдесят гривень. Є колготи дитячі. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. Жіночі з розміром L. Є парик. Собівартість однієї одиниці п'ятнадцять гривень двадцять копійок, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.